Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо відео з легесеньких сережок. Вставка аметист 8 мм, довжина сережки 26 мм, загальна вага 2 грами. Застібка. Вартість сережок 800 гривень, 20 доларів. Сережки з сапфірами, кубічним цирконієм та чорною шпінелью. Довжина сережки 18 мм, сапфір 7 на 5, загальна вага 4,5 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з перлиною, смарагдом та гранатом родолітом. Перлина 11 мм, 18 розмір каблучки. Вартість 1100 гривень, 28 доларів. Кольє з перлиною, перламутром та кубічним цирконієм. Ширина перлини 9 мм, довжина кулона 30 мм. Ланцюжок 40 см. Та подовжувач на 4 см. Вартість кулону 900 гривень, 23 долара. Браслет з оніксом, перламутром та марказитами. Довжина браслета 18,5 см, ширина 16 мм. Застібка. І так виглядає на руці.
Вартість браслету 2100 гривень, 53 долара. Каблучка з цитрином. Цитрин 16 на 15, додаткові камінчики, гранати. Розмір поверхності 14 на 13. 17,5 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення! Невеличкі сережки зі смарагдом та чорною шпінелью. Смарагд 6 на 4, загальна вага 3,5 грамів. На тоненьку мочку вуха. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Каблучка зі смарагдом та чорною шпінелью. Смарагд 7 на 5, розмір каблучки 17,3. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон зі смарагдом 7 мм та білими топазами. Довжина кулона разом з вушком 23 мм. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1000 гривень, 25 доларів. Кулон з танзанітами та білими топазами. Танзаніт 2,5 мм. Довжина кулона разом з вушком 23 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 800 гривень, 20 доларів. Хрестик з гранатами родолітами. Гранат 6 на 4, довжина хрестика разом з вушком 30 мм, ширина 19. Вушко.
Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з аметистом 10 на 8 та білими топазами. Довжина кулона разом з вушком 26 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1100 гривень, 28 доларів. Сережки з цитрином та хризолітами. Шахматна гранка камню. Розмір вставки 8 на 6. Довжина сережки 17 мм. Загальна вага 4,7 грамів. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Пусети з рубінами та білими топазами. Рубін 5 на 5. Загальна вага 1,9 грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет 900 гривень, 23 долара. Сережки з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін 8 на 6. Довжина сережки 28 мм. Загальна вага 3,8 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з зірчастим рубіном 7 на 5 та білими топазами. 17 розмір каблучки. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!